Без нього наше життя було б сірим, холодним та й взагалі неможливим. Адже це джерело світла, тепла й енергії для всіх живих організмів на нашій планеті. Мене звуть Богдан Колісник, і я розповім вам про гігантську зірку нашої галактики – Сонце. Сонце – це центр сонячної системи, найближча до Землі і інших планет галактики зірка, яка виникла ще 5 мільярдів років тому. Завдяки Сонцю існує життя на нашій планеті. Це велика розпечена плазмова куля, що випромінює величезну кількість енергії. Світло, яке вона випромінює, досягає Землі майже за 8 хвилин. Я читав, що разом з іншими планетами Сонячної системи Сонце виникло з величезної хмари пилу і газу. Ця хмара постійно стискалась, і швидкість її обертання зростала. Тоді під дією відцентрових сил воно поступово прийняло форму диска. Всі елементи згустилися по центру у велику кулю. Саме так утворилося Сонце. Люди шанували його ще з давніх давен, поклонялися йому, адже споконвіку сонце дарувало життя усьому живому. У єгиптян був бог сонця Ра. По цій яскравій зірці люди визначали час. Багато будівель і споруд будували так, щоб по них можна було фіксувати точки сходу і заходу світила, а також час початку літа і весни. Такий собі первісний календар був тісно пов'язаний із сонцем. Але знали, що відстань від Сонця до Землі становить 150 мільйонів кілометрів. Відповідно, на небі ми бачимо цього гіганта як невеличкий світлий диск. Температура Сонця дуже висока. На його поверхні вона сягає 6 тисяч градусів. З наближенням до центру, тобто серця зірка, вона піднімається до 15 мільйонів градусів. Часом небесне світило дарує нам дивовижні візуальні ефекти і захоплюючі видовища. Наприклад, повне затемнення сонця, яке надає унікальну можливість побачити корону з поверхні Землі. Це одне з найбільш захоплюючих видовищ в сонячній системі. Рідкісний момент, коли місяць повністю затуляє сонячний диск. Та тепер сонячне світло – це найважливіша умова для життя людини та нормальної роботи її організму. Світло допомагає нам пізнавати навколишній світ, милуватися його дивовижними барвами. А ще сонячне світло і тепло є основним джерелом енергії для живих організмів. До прикладу, зелених рослин. На світлі у листі з неорганічних речовин, води та вуглекислого газу утворюються органічні речовини.
цукор, крохмаль. Цей процес називається фотосинтезом. В цей час в атмосферу виділяється кисень, від якого залежить життя на землі. Словом, у світі усе так взаємопов'язано і влаштовано досконало. Ми щодня прокидаємось, дихаємо, жмуримось від променів світла, але навіть не уявляємо, скільки процесів відбулося, щоб ми змогли усе це відчувати. Тому нехай на нашій землі завжди світить яскраве сонечко. А з вами був Богдан Колісник. Побачимось уже скоро. Па-па!